Дорогі друзі-пенсіонери, мені продовжують надходити питання на пошту та в коментарях, які свідчать, що ми часто забуваємо подбати про ті речі, які вимагає пенсійнийфонд та законодавство. Тільки тоді, коли не прийшла пенсія, ми починаємо бити на сполох. І починаються нерви, плачі, ходіння по муках чи то пак по установах. Я би радив пенсіонерам, які ще лише на початку пенсійного віку, вчитися, освоювати інтернет, комп'ютер і смартфон, а потім допомагати пенсіонерам-сусідам більш похилого віку, яким за 70 і 80 років. Багато необхідних речей ви можете зробити, не виходячи з хати. Ви можете контролювати свою пенсійну справу і своєчасно вносити необхідні зміни онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. В Україні йде війна, але українці продовжують отримувати пенсії та соціальні виплати. І навіть під час війни пенсіонерам треба повідомляти органи Пенсійного фонду про зміни у своєму житті. Які це зміни, про які треба повідомити пенсійнийфонд? Я назву 5 обов'язкових. Ви отримали новий зразок паспорта громадянина України, ID-картку. Треба повідомити пенсійнийфонд. Вам видали новий паспорт взамін старого, який вкрали або ненароком спалила чи порвала ваша внучка. Треба повідомити пенсійнийфонд. Ви вийшли заміж чи одружилися і добре зробили, бо життя продовжується і на пенсії. Треба повідомити пенсійнийфонд і надати свідоцтво про шлюб. Вам надоїло байдикувати, пенсії замало на прожиття, і ви вирішили самі заробляти, тобто влаштувалися на роботу. Треба повідомити пенсійнийфонд. Це треба зробити і тоді, коли ви звільнилися з роботи, бо нарахування пенсії працюючому і непрацюючому пенсіонеру відрізняються у сумах грошей. Ви зареєструвалися фізичною особою-підприємцем. Обов'язково треба повідомити пенсійнийфонд як при реєстрації ФОПом, так і при знятті з реєстрації. Ви набули особливого статусу, наприклад, внутрішньо переміщеної особи, чи отримали інвалідність або втратили годувальника. Про це теж треба повідомити пенсійнийфонд.
Через війну ви переїхали в інше, більш безпечне місце, тобто змінили місце проживання чи реєстрації. Не забудьте повідомити про це пенсійний фонд. Врешті-решт ви виїхали за кордон за тимчасовим захистом. Тут теж потрібно повідомити пенсійний фонд. Про вищезазначені обставини необхідно інформувати органи Пенсійного фонду України в 10-денний термін, повторюю, протягом 10 днів. Так передбачає закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І ви можете це зробити самі на веб-порталі Пенсійного фонду України. Як внести зміни до своєї пенсійної справи? Треба авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису. У лівому боковому меню обрати розділ щодо пенсійного забезпечення. У вкладці «Внесення змін до пенсійної справи» сформувати відповідну заяву та відправити до Пенсійного фонду. Для внесення змін доступні 5 видів заяв. Я розкажу які. Про зміну способу виплати пенсії. Це тоді, коли ви переводите виплату пенсії з пошти у банк або навпаки. Про зміну банківських реквізитів або адресів проживання, якщо отримуєте пенсійні виплати через пошту. Про виплату частини пенсії на непрацездатних членів сім'ї особи, яка перебуває на повному державному утриманні. Про переведення виплати з Укрпошти на Ощадбанк, це наступна заява, через коли ви користуєтеся платіжною системою MyTransfer. Цей спосіб дозволяє отримати пенсію грошовим переказом без відкриття банківського рахунку. І останній вид заяви про зміну особистих даних пенсіонера у разі зміни прізвища, ім'я та по батькові або паспортних даних. Ось я розповів коротко про ті вимоги, які не маємо права забувати, якщо хочемо отримувати пенсію регулярно і своєчасно. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, коментуйте. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!